Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Вчора Європейська Рада ще на один рік пролонгувала дію економічного безвізу. Це означає, що українські підприємці і далі будуть експортувати свої товари до Європейського Союзу без мит, без квот, без тарифів. Так закладаємо міцний економічний фундамент щодо нашої єдності. ЄС – ключовий для України торговий партнер. На європейський ринок припадає понад 63% нашого експорту. Минулого року ми ввезли до країн Європейського Союзу товарів майже на 28 мільярдів доларів. Це на 4% більше, ніж до повномасштабної війни. Цього тижня ми також отримали від ЄС 1,5 мільярди євро макрофінансової допомоги. Це ресурси на пріоритетні бюджетні видатки, зокрема на зарплати і пенсії. Днями місія МВФ розпочала перегляд програми розширеного кредитування. Мета – синхронізувати її з економічними та фінансовими реаліями. Нагадаю, що програма розрахована на 4 роки, має обсяг 15,6 мільярдів доларів. Перший транш 2,7 мільярди доларів вже надійшов до державного бюджету України. Ми щиро вдячні партнерам за солідарність. Разом ми сильніші, разом ми переможемо. Щодо порядку денного сьогоднішнього засідання, удосконалюємо механізм використання коштів із Фонду відновлення зруйнованого майна та інфраструктури, вносимо зміни до порядку використання коштів, зібраних у межах ініціативи президента Володимира Зеленського «Юнайтед-24». Зокрема, даємо можливість передавати ресурси іншому головному розпоряднику бюджетних коштів, а головне – зобов'язуємо розпорядників та Мінінфраструктури щомісяця на сайті оприлюднювати звіти про надходження та про витрати. Все має бути максимально прозоро, щоб благодійники, донори з різних куточків світу розуміли, як їхні пожертви допомагають Україні. Ще одне сьогоднішнє рішення уряду стосується анонсованої раніше реформи медико-санітарної експертизи. Затверджуємо відповідний план заходів на поточний рік, який включає 12 позицій. Система МСЕК буде швидкою, інклюзивною та прозорою. Йдеться про встановлення інвалідності на основі єдиних принципів, про доступність послуг у медичній, реабілітаційній, соціальній, освітній сферах, про зручність в їх отриманні. Робимо фактично перший важливий крок до цієї мети. Паралельно рухаємося в реформі військово-лікарських комісій, вже збільшили їх мережу та розпочали цифровізацію. До кінця травня електронна черга має запрацювати в усіх військових медичних закладах, де створені ВЛК.
Живі черги та бюрократія повинні зникнути раз і назавжди. Одне зі стратегічних завдань уряду – максимальне накопичення та ефективне збереження резервів як у воєнний час, так і в довгостроковій перспективі. Зокрема, енергетичних ресурсів. Сьогодні затверджуємо перелік підземних споруд, де будуть зберігатись акумульовані нафта, газ, інші речовини та матеріали. Це дозволить нам облаштувати та підтримувати в належному стані надійні сховища, недосяжні для ворога та для інших загроз. Ще одне рішення – перетворення 11 організацій Державного резерву України на державні підприємства. Це перший крок до їх модернізації. Осучаснені складські потужності допоможуть Україні створити стратегічні запаси на майбутні десятиліття. Працюємо злагоджено, ефективно, наближаючи нашу спільну омріяну перемогу. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!